Всім привіт! Ви слухаєте шостий випуск Пляжкасту від 9 серпня 2024 року. І минулі вихідні були дуже насичені на волейбольні події. Тож вперед до огляду. Розпочнемо з найближчого до нас туру етапу чемпіонату світу рівня Ф'ючерз, який проходив минулих вихідних у Варшаві. Треба зазначити, що цей тур був у вигляді лише жіночого, і від нашої країни було представлено аж дві пари: Дар'я Романюк, Єва Сердюк та Інна Махно із Софією Риловою. Для пари Сердюк-Романюк турнір розпочався із етапу кваліфікації. Перша гра відбулася проти хозяйок турніру. Польська пара не змогла нав'язати боротьбу, і для Єви і Дар'ї ця гра стала легкою розминкою з рахунком 21-15, 21-10. Вони пройшли в наступну стадію кваліфікаційних ігор, де зустрілися із шведською парою, яка також не завдала особливих проблем. Першу партію вони зіграли 21-19, в другій рахунок був аж 21-7. Для пари ж Інни Махно та Софії Рилової потрапляння в основну сітку стало легшим, тому що в них було достатньо рейтингових очок, і за посівом вони були треті. Першу гру розпочали проти також польської команди, зіграли достатньо впевнено, перемогли в двох сетах. Дар'я Єва ж свою першу гру в групі розпочали проти команди з Чехії, також молода команда, і на цей раз українська пара виявилася більш досвідченою на майданчику і закінчилася впевненою перемогою Єви і Дар'ї. Взагалі дуже цікаво спостерігати за національним розподілом команд на турнірі. В цілому більшість команд представниці Польщі, Чехії, але також приймали участь команди і з Японії та навіть Канади. В наступних іграх групи суперниці також не склали особливої конкуренції на майданчику.
І обидві ігри закінчилися з двох партій. Дар'я і Єва лише в другій партії трошки дали ініціативу полячкам, вони вийшли вперед, був рахунок 18-14, але дуже вчасно дівчата зібралися, взяли на себе ініціативу, декілька дуже важливих блоків поставила Дар'я, в захисті впевнено підняла пару м'ячів Єва і закінчили партію 21-19 без переходу в третій сет. Інна і Софія в своїй ж грі проти чешок повністю володіли грою, постійно були попереду, тому вони закінчили першу партію 21-17, другу 21-16 і вперед до четвертьфіналу. Четвертьфінальні ігри розпочалися із пари Інни Махно та Софії Орлової проти чешської команди Лоренцо Черна. Наші дівчата одразу заволоділи ініціативою і першу партію виграли з рахунком 21-19, проте в другій трохи втратили концентрацію і віддали з рахунком 21-16, і в третій вже зібрались і з рахунком 15-12 пройшли в наступний раунд, де чекали переможця гри Сердюк Романюк і Мол Бернсен. Так, вам не почулося, це Мол Бернсен, але не ті, друга чоловіча пара Норвегії, а їх сестри. Проте навіть вони змогли завдати неприємностей в цій грі. Першу партію норвежки були попереду і з рахунком 20-18 вигравали перший сет, але дуже вчасно знову наші дівчата зуміли зібратись і переломили хід гри, перевели на більше-менше і закінчили партію з рахунком 22-24 на свою користь. В другій партії постійно виходили вперед то одна команда, то інша, але кінцівку знову вели норвежки, і в цей раз, на жаль, кінцівка партії так і залишилася за Мол Бернсен. Проте в третьому сеті Сердюк Романюк зіграли ще трошки чіткіше, ще трошки стабільніше, чого вистачило для закінчення партії з мінімальним відривом в 2 очки 15-13. Так, на жаль, для нас склалася турнірна сітка не найкращим образом, і так сталося, що в півфіналі зустрічаються дві українські пари і гратимуть між собою. 8 серпня, в самий розпал дня, о 12 дня, в саму спеку, До речі, якщо здається, що вже осінь прийшла, але на минулому тижні Польщу накрив аномальний циклон спеки. В польських школах навіть були вимушені перейти на скорочений графік, і діти навчалися 30 хвилин замість 45 звичних. А стовпчик термометра сягав відмітки 35 градусів. А в цей день ще вступив на майданчик гру вітер, який розігрався не на жарт і сягав відмітки до 15 вузлів, це приблизно до 10 метрів на секунду. І що, на щастя, представникам парусних видів спортів, на жаль, для пляжних волейболістів не сама бажана погода. Навіть можна було побачити по рекламних прапорцях, як їх вітер вигинав в зворотню сторону і ледве намагався перекинути. Що вже казати і про м'яч, і про розмітку, все намагалося покинути майданчик. І в таких умовах мали грати українські пари між собою. Єва і Даша справилися з цими умовами трохи краще, вони менше помилялися з підвітряної сторони, більше підняли м'ячі в захисті, тому півфінал закінчився на їх користь з двох партій 21-19, 21-15. На жаль, таким чином склалась турнірна сітка, але маємо одну пару в фіналі і одну, на жаль, в боротьбі за третє місце. Саме матчем за третє місце розпочались фінальні стадії, і Інна і Софія проти литовської команди розпочали першу партію дуже рівно, але в кінцівці все одно вийшли попереду литовки 21-17. Друга партія майже симетрична, але на користь вже нашої команди 21-17. І в третій партії, на жаль, умови кращими не стали, і, можливо, наклалася ще поразка півфіналу і психологічно додала важкості цієї гри. Можливо, просто не цей турнір. На жаль, сьогодні четверте місце для пари Махно-Рилова, і для них закінчиться турнір саме на цій стадії. Для Єви і Дар'ї фінал розпочався проти господарок турніру, і не можна сказати, що це була гра важча за всі попередні, тому що полячки достатньо багато помилялися в простих елементах, але не можна і не зазначити гарну гру на блоці Дар'ї, в захисті. Так само дуже багато було піднято м'ячів зі сторони Єви, тому гра закінчилася перемогою української пари, і вперше вони здобувають золоті медалі на туру чемпіонаті світу. Нагадаю, що до цього найвищим їх досягненням була перемога на чемпіонаті світу Ю-19 у 2022 році.
І дуже радує, що такі дуети не розбиваються і їм дають розвиток і можливість грати разом навіть після юнацьких виступів на дорослих чемпіонатах. Також варто відзначити роботу тренерського штабу. Дуже дякуємо і вам за пророблену роботу. Так само дякуємо за гарний виступ і волю до перемоги пари Інни Махно та Софії Рилової. Було дуже прикладено багато зусиль з їх сторони. На жаль, просто, напевно, на цей турнір і все ще попереду. Також, окрім ігрової складової, хотів би підняти тему достатньо болючу з приводу трансляцій турнірів. Дуже круто, що цього разу дали можливість спостерігати за іграми всіх пар до четвертьфіналу, навіть до півфіналу. Всі ігри були з трансляціями безкоштовними на YouTube. Було дуже цікаво спостерігати, але, на жаль, лише з одного ракурсу, і якість трансляції, не сказати, що була шедевральна і іноді підвисала. І саме цікаве, що коли виявилось на півфіналі вже трансляції будуть проводитися на сайті ЦЕФ, тому що саме цей турнір проводиться під егідою ЦЕФ, і вони беруть на себе частину організації, і вони вже просять сплатити місячну підписку або трьохмісячну підписку за платні трансляції. Так, там додався вже новий ракурс, з декількох ракурсів знімають, більш цікаво, але і там якість трансляції не супер, і навіть іноді вона обривалась і пропадала, що дуже дивує взагалі, чому так відбувається. Адже саме ці дати також проводився турнір Ф'ючерз Китаї, і там були трансляції на YouTube повністю безкоштовні від самого початку до самих фінальних стадій, і там теж були ракурси не лише зверху. Дуже дивне рішення, і чому саме це вирішує, що їм потрібно більше грошей. А ще цікавий момент, що саме Beach Volleyball World надає платформу для трансляції світових турів Elite 16. І вони домовились навіть цього тижня транслювати турнір в Америці Hermosa Open, але саме цей турнір не попадає в рамки трансляції цієї платформи, що ще більш дивне, тому що цей турнір відбувається в рамках Beach Pro Tour, А турнір в Америці взагалі відбувався окремо від будь-яких конфедерацій, тому що організатори вирішили і змогли домовитись з FIVB про трансляцію на Volleyball World TV. Давайте рухатись далі до не менш цікавих подій, які відбувалися також в Нідерландах паралельно. І з цим турніром був неймовірний турнір формату King of the Court та Queen of the Court. Нагадаю, для тих, хто, можливо, не знає або забув, правила цього турніру. 5 команд змагаються між собою на одному майданчику і в рамках поставленого часу 15 хвилин. Лише одна сторона має право набирати очки. Якщо вони перемагають в розіграші, їм нараховуються очки. З іншої сторони, команди намагаються потрапити на так звану королевську сторону, вигравши розіграш. Якщо, можливо, ви бачили нарізки Reels в Інстаграмі найкращих моментів цього турніру, і ви думаєте, що це все самі яскраві моменти, що відбуваються на турнірі, спішу вас засмутити, тому що всі 15 хвилин одного раунду відбувається суцільне шоу. Якщо це не джампсет, передача в стрибку, то це обов'язково подача скайболом від карамбули, і навіть Андрес Мол, його напарник на цей турнір, так само випробовував нові прийоми і в грі, і з нестандартної позиції для нього, і нові види подач. Так само і Стефан Боурманс з Нідерландів теж демонстрував нестандартну для себе гру. Так, напевно, найбільшою родзинкою цього турніру стало саме розподілення команд, адже в таких комерційних турнірах немає чітких правил і вимог до національних ознак поєднань команди, тому організатори навіть самі пропонують обрати напарника з іншої країни. І ми могли бачити неймовірні комбінації з неймовірних зв'язок. Були як і одночасно два захисники, так і два блокуючих. Звісно, найкращі поєднання були саме класичні блокуючого плану гравець та захисник. Це додавало неймовірної атмосфери, адже в цьому форматі дуже важко досягти розуміння, що відбувається на полі, і не втратити видовищності і швидкості цієї гри. А організаторам вдалося досягти неймовірного результату за рахунок і великої команди, гарної підготовки, технічної складової, коментарів постійних. Взагалі, Деякі журналісти кажуть, що ця подія відсилає волейбол до їх коренів в Каліфорнії, де волейбол грали на пляжі серфери, для яких життя було стиль секс, наркотики і рок-н-рол, а тепер вони гравці і рок-зірки цієї гри на майданчику, розділеної сіткою. І я думаю, всім учасникам такого шоу вдалося відчути себе так саме такими рок-зірками, тому що весь час ігор супроводжувався діджей-сетами, неймовірною світовою грою. І в цілому трибуни з 4 поверхів, які складалися навколо цього майданчика, просто взривалися на кожен дотик і на кожен стрибок будь-якого із гравців. Тому дуже раджу взяти доступи, які, до речі, організатори надають лише на один івент, що значно дешевше, ніж місячна підписка. Передивитися ці ігри не лише в хайлайтах, а й повні матчі. І ви отримуєте масу задоволення навіть від півфінальної стадії. І саме цікаве, що на таких турнірах дуже важко передбачити, хто буде в фіналі, адже темп дуже високий і це нестандартна гра в плані, коли ти можеш розрахувати час, свої сили на конкретний відрізок часу, на конкретні розіграші, сконцентруватися зі своїм напарником, з яким ви вже зігралися купу часу. Тут все нове, все динамічне, і навіть самі досвідчені гравці можуть помилятися в непритаманних для себе елементах, а молоді гравці демонструють неймовірні прийоми в цьому виді спорту, на які навіть ніхто не міг собі уявити ні серед болівальників, ні серед опонентів. Так як стрибав спиною, блокував Андрес Мол, або неймовірна гра насправді Мартінс Плявінша, який став нещодавно чемпіоном Європи з пляжного волейболу. Він відновився після важкої операції, після Олімпіади в Токіо, і всі 4 роки попередні були сконцентрованої роботи над своїм відновленням, але він не втратив навички вибору позиції, відчуття м'яча і взагалі залишається таким самим майстром пляжного волейболу, як і раніше. Так само, як Олександр Самойловс, який лише нещодавно завершив кар'єру, зараз він займає позицію міністра спорту в Латвії, і він прямо із конференції приїхав на цей турнір. Трошки менше пощастило йому в фіналі, але не менш видовищний для нього виявився турнір. Серед дівчат першими стали Катя Стем з Нідерландів з Лаурою Людвіг. І тут неможливо не відзначити легендарність цієї пари.
Лаура Людвіг знову радувала глядачів із своїм переводом коронним з першого дотику на сторону суперника м'яча і досить результативно, і з не меншим ризиком. Тому дивіться волейбол, діліться своїми враженнями і до нових зустрічей!